Вітаю, друзі! третє червня. Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст унікальної підводної операції. Ес бе у замінувала опори моста, використавши тисячу сто кілограмів вибухівки. Сьогодні о четвертій сорок чотири ранку стався вибух, який серйозно пошкодив підводні конструкції. Міст в аварійному стані, але продовжує працювати. Друзі, унікальна друга підряд операція. Перша знищили літаки, зараз намагались підірвати Кримський міст, все окей, але два але. Перше, ця операція ніяк, так як і попередня, не вплинуть на ситуацію на фронті. Друге, не принесуть миру в нашу Україну. Справа в тому, що сьогодні ранком Росія завдала точечний удар в адміністративний центр Сум. Там, де Служба безпеки, Нацполіція, обласна адміністрація, загинуло троє людей, до двадцяти поранено, діти, все. Крім того, російські війська знову суттєво просунулися всередину Сумської області і захопили Андріївку, населений пункт, і продовжують рухатись далі. Війна триває, війна досить жорстока. Все, що відбувається в Сумах, це наслідок кримської авантюри Зеленського та його зелених гнид. Кримської авантюри, в результаті якої загинуло до десяти тисяч українських воїнів. Знищені кращі з кращих підрозділів. Найближчими днями додому повернеться шість тисяч полеглих українських воїнів, які зараз зберігаються в морозильниках російських моргів. Плач, стогін. Бригада! Бригада загибла, яка була мета? Яка була мета, крім піару Курської операції? Чого вона досягла? Зараз ворог зайшов на територію Сумської області з Курщини, лупить і просувається далі. Жодні знищення стратегічних літаків, намагання підірвати кримські мости, вони не закриють цю трагедію. Вже зараз Народні депутати прямо говорять, Софія Федина і інші, що шість тисяч тіл українських воїнів, які повертаються днями в Україну, в рідну землю, їхня гибель – це наслідок курської авантюри Зеленського. Вони загинули на Курщині. Бригада воїнів. Ще один дуже серйозний момент. Народний депутат Мар'яна Безугла, яка е, фактично є говорящою головою Офісу президента Зеленського, багато хто говорить, те, що в Мар'яни на язикі, е, в Єрмака на умі, Мар'яна Безугла заявляє, що необхідно евакуювати з Сумської області, бо оборонні споруди фактично ніхто не будував. Друзі, це правда. Кошти, виділені на будівництво на Харківщині і Сумщині, вкрали підприємства, роздерибанили підприємства підконтрольні Тимуру Міндічу. Найближчому корешу, другу, подільнику і е, співвласнику студії дев'яносто п'ятий квартал Володимира Зеленського. Мені можуть всі казати, так а Зеленський же ж ні до чого. Да? А хто віддав наказ на Курську авантюру? Да? А хто покриває Міндіча? Чому Міндіч досі не за ґратами? Хто далі фінансові справи мутить з Міндичем? Родина Зеленських. Він безпосередньо один з гаманців родини Зеленських. І він косив бабло на будівництві повітряних замків замість оборонних споруд на Харківщині і Сумщині. Тому два надважливих питання. Перше. Дійсно, терміново всі, хто можуть, евакуюйтесь з Сумської області. Удари будуть продовжуватись, ворог буде наступати. Битва за Сумщину в розпалі, і цивільні українці просто стануть розходним матеріалом, підуть на утилізацію. Як багатьох українців туди відправляють ці, саме ці зелені гниди. Це перше. Друге.
Жодна найефективніша диверсійна операція, яка безпосередньо не стосується фронту, така як підриви літаків, така як підриви мостів, безперечно шикарні диверсійні операції, вони не зупинять наступу росіян, бо вони не впливають ні на логістику, ні на особовий склад, ні на просування, ні на що. І вони не наблизять миру. В контексті того, що росіяни вже кажуть, що якщо ще одна-дві таких диверсії, вони вийдуть з переговорного процесу. Козирі на руках у них. Подобається це комусь чи ні. Можете на картах Таро намалювати сто Зеленських, сто дронів, сто кримських мостів. Від цього нашим воїнам не стане легше. Вони не зупинять ворога під Сумами, бо їх фактично там кинули, розікравши бабки оточення Зеленського, Міндічі і компанія. Мене часто кажуть, ти от критикуєш, а який вихід? Я запропонував сьогодні в попередньому відео мій мирний_план. І початись він має з одного. Ми маємо знести гулаг вишневий біля хати і боротись за українську мрію, за садок вишневий біля хати. А для цього треба позбутися зелених гнид і їхнього вождя Володимира Зеленського. Треба знести їхню диктатуру в конституційний спосіб, тиснути на парламент, примушувати перехідний уряд, уряд національної єдності, уряд, який зупинить війну, який зможе вести перемовини з росіянами. Не фіглі-міглі, не чебуреки чи баксари, як це робив Умєров вчора в Стамбулі. Дві години тер щось з Медінським втіхаря, потім вийшли панти поганяли і роз'їхались, бо їх влаштовує війна. Зелені гниди зацікавлені у війні, бо поки йде війна, вони при владі, вони мають можливість дерибанити бюджетні кошти і так далі, і так далі. І зелені гниди бояться, бо вони знають, що рано чи пізно український народ прокинеться, і їх не просто гнатимуть стяними тряпками і сраними віниками. На них очікує доля Каддафі, Хусейна, Чаушеску.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.